В ефірі Evening News. У студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та і серці Києві говоримо просто зараз. І знову погода встановлює рекорди. Тільки якщо влітку в Києві оновилися десятки температурних, то передостанній день осені, 29 листопада, вразив аномальною кількістю опадів. Показник у 17,5 мм виявився вищим за попереднє досягнення, встановлене цього ж дня рівно 40 років тому, у 1983-му. Опади у вигляді дощу і снігу почалися в столиці ще ввечері вівторка і не припинялися аж до ранку середи. Кілька вулиць і під'їздів традиційно затопило, зафіксували й падіння дерев та пошкодження електромереж. А рекордні опади вимагають таких самих темпів боротьби з їхніми наслідками. Після негоди, попри зусилля рятувальників і енергетиків, досі без світла в Україні залишається 191 населений пункт. У Києві, щоби розчистити публічний простір, залучили майже 350 одиниць спецтехніки, запевняють у КМДА. Дороги, тротуари та зупинки транспорту обробляють протиожеледними засобами. Натомість містяни нарікають: у столиці слизько. Через близьке знайомство з ожеледицею лише за три останні дні до травмпунктів звернулися 195 киян, семеро з них – діти. А хто ще пішов слизькою стежкою, то це четверо суддів Київського апеляційного суду. Проте зробили вони це не через недбалість комунальників, а з метою наживи. Слідчі антикорупційних бюро та прокуратури викрили служителів Феміди на одержанні хабарів. За 35 тисяч доларів колегія суддів мала би скасувати рішення попередньої інстанції. За даними джерел Центру протидії корупції, йшлося про арешт, накладений на майно держзрадника та екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Тепер перевертням у мантіях готують підозри за двома статтями Кримінального кодексу. У Києві планують оновити Покровську церкву на Подолі. На реставрацію відводять рік і майже 123 мільйони гривень. Виконавець муситиме привести до ладу фасади церкви, дзвіниці, відновити втрачені елементи декору, замінити покрівлю та вікна. Водночас кияни висловили сумніви щодо доцільності реставрувати церкву в умовах війни, адже ці кошти можна було б спрямувати на оборону країни. Держаудитслужба розглядає два звернення щодо цього тендеру.
Станція метро «Нивки» стане інклюзивною. Колись. Згідно з планом розвитку столичної транспортної інфраструктури, у 2025 році на це планують виділити 10 мільйонів гривень. І це тільки на розробку проєкту реконструкції. Самі ж роботи мають бути завершені в 2027-му. Загальний кошторис модернізації «Нивок» більше як мільярд гривень. За ці гроші, зокрема, на станції з'являться підйомники, тактильна плитка і навігація. До того ж замінять турнікети й двері, відремонтують платформи та вестибюлі. Нивки – одна з найпопулярніших станцій київського метро. Щодня на ній бувають близько 100 тисяч людей. Зазначу, з 52 станцій столичної підземки на тепер для маломобільного населення доступні лише 14. Кияни поїдуть Подільсько-Воскресенським мостом уже найближчими днями. Після відкриття шляхопроводу через нього пролягатиме новий маршрут номер 111. Ним курсуватимуть автобуси між станціями метро «Лівобережна» та площа Українських героїв. Зупинки будуть на Микільській Слобідці і Русанівських садах. Маршрут минатиме станції метро Поштова площа, Майдан Незалежності та Хрещатик. Орієнтовний запуск відбудеться вже завтра, 1 грудня. 111 стане першим маршрутом громадського транспорту, що пролягає по новісінькій переправі. Зазначу, окрім пасажирів автобуса, протестувати київську обновку зможуть лише працівники екстрених служб та військові. Для приватних автівок дорога поки що буде закрита. Так само вона буде недоступною для пасажирів 111-го, коли в Києві лунатимуть сирени повітряної тривоги. Наші журналісти завтра працюватимуть на шляхопроводі, тож не пропустіть можливість наживо побачити цю історичну для міста подію. А вже незабаром на столичний муніципальний транспорт чекатиме оновлення. Ні, автобуси все ще стоятимуть під час загрози з неба. Проте тепер вони стоятимуть вкриті новенькими кольоровими наліпками. Київпастранс збирається витратити майже 557 тисяч гривень на 29 видів наклейок для оформлення інтер'єру та екстер'єру станцій метро, автобусних зупинок, а також рекламних компаній. Згідно з тендером, комунальному підприємству на рік вкрай потрібна 31 тисяча таких наліпок. Допомога військовим та внутрішньо переміщеним особам, підготовка до зими та можливого блекауту, ремонт укриттів. У Шевченківському районі Києва відзвітували про роботу за час повномасштабної війни і вже побудували план розвитку на 2024. Що у пріоритеті і від чого залежить, чи буде фінансування? Дивіться у сюжеті.
Допомогти київським захисникам – один з пріоритетів Шевченківського району столиці на наступний рік. І хоча райони не можуть самі купувати військове приладдя, за півтора роки повномасштабного вторгнення центральний район столиці намагався забезпечити захисників в рамках дозволеного повноваженнями. Очільник Шевченківської РДА Олександр Поповцев звітує, забезпечували воїнів і у співпраці з небайдужим бізнесом, передавали все необхідне – від карематів до машин.
Нами було передано одна машина для нашого нового мотострілецького батальйону міста Києва. Одна машина була передана для 207-го батальйону територіальної оборони, а також різне приладдя, продукти харчування, спальники, каремати також були передані для наших захисників.
Шевченківський район піклується і про реабілітацію військових. Нині ті, хто повертаються з фронту, відновлюють здоров'я у приватному реабілітаційному центрі. Із закладом район підписав меморандум про співпрацю.
Безкоштовно сьогодні бере на реабілітацію військових, які повертаються після операцій. І цього року вже близько 217 воїнів отримали реабілітацію.
В нас в команді приблизно десь 30 спеціалістів. Це ерготерапевти, реабілітологи, фізіотерапевти. В нас є всі види фізпроцедур, у нас є види всі акупунктурні, масажів і тому подібне, пресотерапії, гіперніж, магнітів, ударно-хвильової терапії.
У Шевченківському районі вже будують новий центр реабілітації для дітей та дорослих з інвалідністю. Роботи розпочали в цьому році і планують завершити в наступному. Відділення для військових у закладі теж відкриють, сподіваються в РДА. Не забувають і про внутрішньо переміщених осіб. У Шевченківському районі їх більш ніж 35 тисяч. Переселенцям надають не лише гуманітарку, а й допомагають з житлом.
Виплачено грошову компенсацію на придбання житла 28 сім'ям на загальну суму 75 мільйонів гривень. В нашому гуманітарному штабі, який у нас працює з березня, ці люди отримують продуктові набори.
Користуються гуманітарними програмами і кияни. У лютому 2022-го така допомога була особливо цінною, розповідає Тетяна. У її місцині чимало людей, для кого це був чи не єдиний спосіб уникнути голоду.
Доставлялись ці продуктові набори. Я так розумію, що це через соціальну службу нашого району, але були забезпечені всі, хто казав, що в них немає зараз можливості. Ми всі це пенсіонери, це багатодітні родини, це ті люди, хто не мог просто дойти до магазину. А і ви ж пам'ятаєте перші місяці, наскільки це було складно.
Особливо активні у спілкуванні з РДА жителі Сирця. Кажуть, у їхньому мікрорайоні в основному застарілий житловий фонд, комунікації зношені. 60 років не міняли тепломережу.
У нас мешканці вулиці були один день з опаленням, три без.
І влада прислухалась. Наша тепломережа включена в інвестиційну програму на наступний рік. У квітні 2024 року нам будуть повністю замінювати тепломережу.
В цьому році на серці почали із ремонтів у будинках, замінили труби холодної і гарячої води, а також теплопостачання. Щоб реалізувати програми у 2024 році, району потрібен кошторис у 380 мільйонів гривень, підрахували в райдержадміністрації. Але Київ на рівні міста ще не проголосував за бюджет. Тож Шевченківський район, як і інші 9, чекають на рішення.
Замість Мерседеса – Миколай. У національному заповіднику Києво-Печерська лавра 1 грудня відкриється резиденція Святого Миколая. Вона буде розташована у Великій Лаврській дзвіниці. Охочі зможуть написати листа святому і загадати найзаповітніші бажання. Можна буде й особисто зустрітися з чудотворцем і навіть зробити з ним фото на згадку. Працюватиме резиденція на вихідних, а також 6, 19 та 25 грудня. Тим часом різдвяні дива вже почалися на Київщині, бо ж порятунок життя – це завжди диво. У Гостомелі врятували кота, який упав до підвального приміщення одного з магазинів і не міг звідти вибратися самотужки. Звільнили хвостатого з пастки чергові Гостомельського пожежно-рятувального посту. Підвал був закритий металопрофілем, тому рятувальникам довелося використати драбину, щоби спуститися по чотирилапого потерпілого. Цілим і неушкодженим кота передали зоозахисникам. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.